Весна таки вступила в свої права і на дорогу викотили свої транспортні засоби мотопедисти, скутеристи та мотоциклісти. З цього приводу наші кореспонденти побували у Фастівському ДАІ та поспілкувалися з його начальником.
З п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня на території Київської області Державтоінспекція ДАІ проводить комплекс оперативних заходів під умовною назвою «Увага, пішоходи! Веломототранспорт на дорозі». Основна увага приділятиметься виявленню порушень не тільки пішоходами, а й водіями мототранспорту.
На сьогоднішній день, <clears throat> згідно чинного законодавства, водій двоколісного транспортного засобу, будь то скутер, чи моторолер, чи мотоцикл, чи мопед, повинен мати при собі відповідне посвідчення водія категорії А, А один, також реєстраційні документи на транспортний засіб та номерний знак. Також потрібно користуватися, ніхто не відміняв, елементами пасивного захисту, тобто мотошоломами.
Крім цього, необхідно виконувати і загальні правила дорожнього руху.
Дотримати швидкісного режиму, заборону їзди тротуарами та пішохідними доріжками, не порушувати правила проїзду залізничних переїздів, дотримання швидкісного режиму і таке інше.
Які ж основні правила і вимоги щодо керування мопедом? Адже цим всенародним транспортом користуються всі – і школярі, і дорослі.
Керування мопедом дозволяється тільки особам, які не мають протипоказань здоров'ю, досягли шістнадцятирічного віку і пройшли певний курс навчання. Тобто склали як практичний екзамен, так і теоретичний знань правил дорожнього руху. Тоді, в залежності від того, які курси вони закінчили, видається відповідне посвідчення категорії А один, А і інші. Значить, категорії, якщо громадянин навчався і має право керувати певним видом транспорту. До п'ятдесяти кубів, до п'ятдесяти сантиметрів кубічних – це транспортні засоби, на які потрібно мати посвідчення водія категорії А один. Свише п'ятдесяти одного кубіка – це потрібно мати посвідчення водія категорії А.
Загалом уточнимо, що незалежно від об'єму двигуна мопеда чи скутера, треба мати номерний знак, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб та ще керувати у віці від шістнадцяти років. На власників транспортних засобів, які цього не мають, можуть чекати різні неприємності з адмінстягненнями – від штрафу до вилучення двоколісних коней. Наприклад,
Складається протокол. Перший раз за рік штраф, другий раз за рік Теж штраф, але з можливістю оплатного вилучення транспортного засобу або без такового. Це на розгляд суда. Вже суд розглядає даний протокол.
З відкриттям нового автомобільного сезону слід згадати і про найбільш аварійні місця у Фастові.
В місті Фастові це у нас два місця. Центральна вулиця Соборна, перехрестя з Інтернаціональною, перехрестя з вулицею Героїв Танкістів. Окружна дорога Р нуль чотири, перехрестя з вулицею Великоснітинською, напрямок руху на селище Велика Снітинка, Борова. Це перехрестя три місця, де є концентрація Д Т П. Освітлення, на жаль, вимикається в нуль нуль п'ять годин. В зв'язку з економією коштів бюджетних ми неодноразово зверталися, щоб хоча б залишити в освітленому місці, залишити освітлення на пішохідних переходах. Але рішення приймаємо, на жаль, не ми, а керівництво міста.
На які ж основні порушення будуть звертати увагу інспектори ДАІ?
Порушення швидкісного режиму, порушення правил обгону, проїзду перехресть, порушення правил проїзду світофорних об'єктів, порушення правил проїзду залізничних переїздів. От на ці самі порушення і звертається увага. Задають часто питання, чому постійно наряд чергує на окружні дороги. Те, що я вам відповів, перехрестя з вулиці Великоснітинської і окружної дороги Р нуль чотири – це є аварійно небезпечна ділянка.
Схоже на те, що відтепер не будуть практикуватись скриті засідки, і інспектори ДАІ не чекатимуть на нерадивих водіїв у кущах, допоможе їм електронна техніка.
В місті Фастові та Фастовському району встановлено п'ять боксів і попереджувальні знаки для встановлення системи відеофіксації трукам «Гарпун». Суть цієї системи складається в тому, що в ящик вкладається спеціальний приклад, прилад трукам і гарпун. Вони настраюються на спеціальний режим фото-відеофіксації порушень правил дорожнього режиму, в основному це швидкісний, і за допомогою інтернет-зв'язку передають дані на автопатруль або на ближайший пост. Місця встановлення знайомі і розповсюджені, але ніхто не знає, де буде встановлена ця камера. Це є та сама засідка. На площі всі бачать машину, на окружній, на зупиночній площадці, біля заправки машина стоїть, щоб не порушувати правила дорожнього руху, бачать всі на переїздах, ну, ніхто ж не ховає, ніхто ж не маскирує машини. Вони знаходяться в відкритому, доступному режимі, як для водіїв. Засідок ніхто не веде, ніяких спостережень.
У цього горемики-скутериста інспектори ДАІ не виявили ні документів на транспортний засіб, ні номерів. Схоже, що Микола вирішив злукавити.
Правила дорожнього руху я не нарушав, а що без документів є, не, за- не, не зареєстрований мопед, да.
В вашому розумінні порушити правила дорожнього руху – це коли тільки рухаєшся. А в тих же правилах дорожнього руху сказано перелік документів, які треба при собі мати.
З собою мати, да.
Ви собі при собі не мали.
Немало.
Ви вважаєте, що ви порушили чи ні?
Порушив.
Олександр Петров, Микола Правдивий, новини, телеканал А С Т В.